Є м'яч! Пас, пас, не треба бігати! Ні, ні, Северин, от тепер ближче, от тепер.
Вперед!
Пас.
Друга! Друга!
Юрчик, ти! Да, Юра!
Да, Юра!
Браво!
Ліва нога, Ваня!
Вище, Тьома, вище, Тьома! Та все, нема поруч, шукай длинніше тобі вперед. Піднімайся, Тьомочка. Тьомочка, піднімайся! Швидше, швидше, Марк.
Пас. Тьома, за гравцем! Тьома! Макар один, Макар! Стій, Макар, все, Макар, відпочивай!
Вище, Тьома, вище, Тьома.
Куда ви двоє біжите? Данило! Да, Тьома!
Да, Тьома. Тьома, ще, ще, Тьома. Паса, Марко.
Біжи, біжи з м'ячем. Назад, Сєва. Данило, ти граєш посередині. Якщо тобі туди за м'ячем бігти, там є Макар.
Сева, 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 Сева.
Іващишин, проси м'яч!
Трошки туди, вище, туди, туди, туди ближче.
Ще раз! Вниз.
Ми граємо зараз, а ви
Той побачив, що це як, там треба тільки через штангу заграти.
Давай, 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 Андрій, працюй, працюй.
Євочка!
Здорово. Іди, іди, Андрій, відбір, Андрій. М'яч не вийшов за все.
Сєва, давай!
Сева, бери м'яч, Сева. Юра може. Юра.
Бойко, дивися, Іващишин!
Швидше, швидше.
Руки! Ногою! Виходь до фішок, до фішок!
Артем, піднімайся, піднімайся, Артем.
Перестрибне! Перестрибне!
Іди, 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 Андрій.
Сєва, не йди за ним! Артем! Андрій, давай! Йошку, доганяй!
Марк, Марк, серединка, Марк, серединка, Марк.
Дуже легко!
Серед ти, Марк, ти, Марк.
Ющишин!
Ви знаєте, якою мовою я не
Макар! Нічого, все, назад!
Перед м'ячем, Данила, швидше.
Данило перед м'ячем!
Лицем, Данила.
Данило перед м'ячем! Стій перед м'ячем! Отак! Андрій, Макар, відходь!
Уважно, Тьома, Северин, вуще, Северин, вуще до середини, до середини.
Відходь ще! Тьома, відходь від нього!
Ти. Да, Северин, і вперед, вперед, Андрій.
Да, Андрій, пас! Та не Андрій, не вверх.
Данило, Данило, ще по м'ячу, і працюй, працюй.
Спокійно, Давай, Макар!
Відбір, відбір треба.
Давай, давай! Та дуже легко! Назад, назад! Сева, ззаді!
Андрій, допоможи, Андрій, допоможи, прискорення, Андрій!
Сева, ззаді!
Ти, Сева, ти, Сева! Ще, Сева! Не дай бить!
Наліво нога швидше!
Та не дай бить, та не дай.
А Юра.
1-0.
Данило, ви двоє побігли на одного гравця, то дивіться уважніше. Івачишин через пас. Тьомка швидше, Тьома! Тьома, бери м'яч!
Іващишин, проси м'яч.
Макар, вище! Це не твій гравець, Івачишин, це Северина!
Да.
Добре! Давай, давай, Андрій, ближче! Макар!
Де він?
Сева, ззаді, Сева!
Наліво нога, Ваня!
Юрчик, пасом звідти, да, так.
Біжи, біжи! Сева, на м'яч дивись! Івачишин, ти! Івачишин! Хорош! Вони типа стараються, але їм важко. Двоє, двоє! Андрій! Андрій, гравець!
Бояться.
Бойко, уважно!
Виводь звідти, виводь звідти, Андрій.
Да. Да, Андрюха, здорово, молодець! Підійди, підійди, Андрій! І за голову йому, за голову!
Данило, Данило.
Данило, та допомагай!
Андрій, Андрій, по м'ячу відбір, Юрчик, забирай, Юр.
Юра!
І ножка, Юра.
Давай, Данило, біжи!
Швидше, швидше, Юрчик.
Зупинись, зупинись! Макар, ти справа граєш, Макар!
Данило, Данило, відбір, відбір.
Іващишин, ти! Хорош!
Здорово, здорово, Марк.
Через пас, вас троє!
І швидше, зончик.
Дай туди! Іди, іди!
Тишенько, Віталь.
Хорош! Сева, Сева, падай, Сева!
Сева, доставай, доставай.
Артем, біжи сюди!
Тьома, в нього!
Тьома!
Тьома.
Нічого, Тьом, хорош, Тьом, хорош! Данило, давай назад. Олег. Або ні, Данило, не треба.
Давай я вам
Ти бачиш, як він важко тренується. Школа велика 20. Юра, не спіши, Юра! Став собі в ножки, став! Рухай м'яч, став і рухай! Тьома, ширше! Да, і вперед, Тьом! Спокійно! На м'яч, на м'яч! Тьома, тільки не носком, Тьом!
Забирай, забирай. Здорово, Тьом, пасом. Іще, ще, ще, Макар, відбір.
Макар, чіпляйся!
Та Макар, забирай м'яч, Макар.
Юра, спокійно, став і пас йому, став і пас, сильно! Куди ти біжиш, Андрій?
Да, Юр.
Данилочко, то треба м'яч ти забирати трохи.
Тьома, Тьома, падай, Тьома, падай.
На м'яч! Бойко!
Макар, відбір.
Данило, іди сюди. Олег, іди сюди, Олег. Чорну форму взяв.
Пасом, пасом. Вперед, вперед, Северин, ще, Макар, ще.
Біжи! Біжи!
Да, Андрій, ще, ще на себе, давай, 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 давай.
Давай, Андрюха, давай, давай, давай!
Данило, як болить, то сходь.
Прокидуй!
Ти можеш бігати?
Дай, ще! Давай сюди, Сева, ближче, Сева.
Давай, Андрій, ще, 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 Андрій, ще, Андрій.
Ні? Ну то ходи сюди.
Сева, давай, давай, Сева!
Сева, не дай, не дай, не дай, не дай. Да, Сева.
Да, ближче!
Макар, ти.
А ну троє! Тьома, пас! Тьом, ближче, давай, Андрюха, давай, Андрюха! Севочка, думай!
Поки один, один, вперед працюй.
Сева, вперед шукай, сильно! Сильно туди!
Та пасом, Севочка, швидше.
Ай. Хорош, Бойко!
Ваня, Ваня, сюди!
А зараз давай підемо край, Макар.
Ти вбігай сюди. От там всі туди біжиш, Ваня. Що ти біжиш?
Макар, іди центрального нападника! Макар! Макар!
Макар! Уважно, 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 працюй.
Юра, Юра, вище, Юра!
Тьома, перший м'яч, Тьома, перший м'яч, Тьома. Так красиво.
Олег, іди наліво, Андрій, іди направо.
2-0.
Макар, центральний нападник. Юрчик, Юрчик. Штрафну залітає м'яч всередину. Ти там маєш грати, якщо вони не грають. Що там? Та трохи вдарили його. Данило, давай, збери.
Іди, іди, Макар, іди до кінця, Макар.
Відбираємо!
Ви давай не розслабляйте булку. Спокійно! А що ти? Іващиш!
Клас.
То не проходить той чоловік.
Іващиш! Ти стоїш спиною, віддай передачу.
Не
Ти береш, розвертаєш.
3-0. Виграємо.
проти червоних, я думаю.
Всередині.
Що?
Проти червоних вони зараз на першому. На шість.
Олег, біжи. Дай Северину.
Це дальше проти нам.
Біжи, Олег, Олег, до нього. Обігруй. Вот тепер пас, і пас. Зайшов і пас. Умнічка, тільки його нема, Олег. Не кидайся. Юра!
Ззаді хоч би не руками він так гарно бив.
Браво, Бойко!
Ти, Олег, ти, Олег.
Спокійно. Конус, вставай.
Так головою, я ж тобі давав це головою.
Браво, Бойко! Став собі на... Став, став! Думай, Тьома, відскочи, Тьом! Да, Юра, здорово! Тьома, збережи! Іди, Олег!
О, добре, пішов, Олег!
Сєвочка, Сєвочка, чого він біжить? Сєвочка. Сєва, туди! Тьома, Тьома!
Так, ще йди назад! Говори!
Юра, кидай, кидай рукою!
Назад! Обирав раніше!
Вперед, Северин, вперед, рухай м'яч.
Рухай, швидше!
Ногою, ну як ти так?
Сєва, на своєму.
І Рома!
Лівою!
Ви! Та ти стрибаєш ногою той.
Ще раз, бий!
Здорово, да?
Юрчик, давай, Юрчик! Став собі, став!
Пацани, якщо ви не достаєте,
Макар, відскочи!
не мішайте ззаді.
Андрій! Давай назад, Олег.
Макар, падай, падай нижче.
Данило, давай, можеш?
Заднім на голову даю. Зараз, зараз.
Біжи, Олег.
Здорово, здорово, Олег, ще, ще, ще. Олег, обережно.
Пласуйся, пласуйся. Та не викидайся, пласуйся. Хорош, Бойко, Олег, іди сюди. Зліва, Данило.
Грайте, грайте, пацани!
Юрчик, клади в ножки, дай, шукай варіант право, ліво.
Давай забігай, Данило, забігай.
Швидше, швидше, Юра. Швидше, Юра, довго.
Грайте! До воріт! Що ви від воріт виходите?
Да, Тьома, да, Тьома. Виводь звідти м'яч.
Правою ногою раз.
Хорош, Грицик, хорош!
Данило, відкривайся.
Сєва, вниз ще.
Ну ви не готові, ви не думаєте про футбол, ви не готові.
Тьом, не треба, Тьом, давай з Юрою. Івасішин, проси м'яч!
Ай, Юра, Юра.
Боєчко, спокійно. А Тьома на місці біжить.
Дає м'яч там.
Да, Андрюха!
А не обіграє мені.
Тьома, швидше, нижче падай, нижче падай, Тьома.
Перед м'ячем! Макар, перед м'ячем!
Гравця.
Івасішин, відходь!
Сева, уважно гравця, вуще, вуще до центру.
Гравці! Сєва, гравці! Сєва, куди ти йдеш?
Сева! Сева, залишай, да.
Ближче, Івасішин!
Данило, де твій ігрок?
Дев'ятий номер, Сева, швидше.
Макс, Макс!
Данило, йди сюди, що ти там робиш?
Ну голова!
Макар, вище, Макар! Андрій, ширше! Що? Та, братішка, давай працюй! А що ти думав? Став собі! Давай Іващишину! В один дотик відіграйся! Вот, спокійно! Да, ще!
Вперед, Тьома.
Розворот!
Іващишин варіант.
Розворот! Добре, і вперед!
Один, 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 піднімай.
Піднімайся, піднімайся!
Вибій,
Давай, давай, давай.
І пас, пас, Сєва!
вибій, вибій, шукай.
Добре, спокій, спокій, хорош!
Ближе, ближе! Да,
Нічого, в тебе був воротар, з ним можна було зіграти. Сєва, допрацьовуй, Сєва!
найди!
Клас.
Юра! Та ти раніше впав, ніж м'яч залетів, Юр!
4-0.
Ти йому з голови.
Нічого, молодець, Іран. Та куди ти б'єш, водою? Тьома! Коти, коти! На м'яч! Дай направо!
Добре, добре, добре.
Ногою направо! Давай, Андрюха, здорово! Івасишин, давай, терпи, давай.
Я йди друга сторона, Ярик, друга сторона, дивися! Друга сторона, Ярик!
Спокійно!
Кажу, друга сторона! Швидше друга!
Ай, вставай, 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 Марк.
Ай, ти макароніна! Сева, ззаді гравець, Сева!
Сева, Сева, падай, Сева, уважно, Сева.
Та говоріть!
Тьома там вовтузять, бля. Став собі в ножки, грай! Піднімайся з м'ячем, піднімайся!
Рома, забирай м'яч!
Да, Юрчик, здорово!
Іди, іди, іди сам, іди сам.
Нічого, нічого. Хорош, Юра, молодець.
Захар, Захар, на мяч, кидай, кидай, грай.
Добре, пас.
Ой, як сонечко вийшло.
Ударом, Ваня, бити, Ваня!
Понял, я понимаю, що це, напевно, його остання гра.
Зараз зразу жовті грають.
Да, да. Все, пацани, не бігайте, відпочивайте, зараз грають. Іди сюди. Остап, одягай перчатку.
Іващишин, ну дай рух, Іващишин. Та Тьома є, Тьома, ширше стань, Тьома, попроси м'яч, уже все, вивчився.
Стап, лиши, то нема Томка, лиши таке.
Ще, ще!
Здорово.
Розворот!
Вперед працюй.
Хоча я хочу ще раз.
Юра, собі, Юра! Данило, до м'яча! Данило, до м'яча! Іващишин, вище!
Забирай, Сева, забирай, Сева.
Іващишин!
Да, Захар, до воріт, Захар, не від воріт!
Ворота. Оп. Юра, скажи, Юра!
Що ви готові? Зараз буде час.
Ну,
Буде дівчат.
Ні, так ви думаєте, що це смішно, смішно, а вони
а, зараз проти дівчат буде грати. Не бояться
Пацани, дивіться, там,
в два рази більше.
дівчат.
послухайте, вони дуже високі і щоб травм не було, максимально швидко через штаб. Ніхто не бігає. Поняв? Бо в нас без замін, без замін. Вони вас зараз, якщо раз десь перевернуть, пацани, чесно, ви не будете вже 5 лет грати, я вам скажу.
Никіта, це чиї дівчата?
Та сільськи, впорайся.
Павлік, далеко дай, Павлік, дай!
Городські Тороса?
Давай, давай! Ближче! Ще! І ще! Браво! А чого носком, Макар?
Ти, Ваня! Ні, Захар, іди, дай! Дай, дай!
Ой, капець, там, бля, туди-сюди, як ноги. Да, Сєва, молодець!
Хорош, Юр. Забіжав. Така як я. А, рука 200.
Пацани, пацани, як вам тренер каже, ви з ними в дир-дир граєте. Ви поняли, що я говорю? Пасик, паском відкритися між ними.
А, дивіться, яка там одна маленька йде, бачите? Висока така, дуже маленька.
Ага.
А, можна через
Чуєш? Олег, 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 ти, короче, проти Ібрагима можеш навіть бути. З Максом.
Олежка, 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 ти її між ножик, оп, щоб вона
Тако, один одному на шию.
Да, Ваня, да, добре.
Ні, почекай.
Право вже, право, право!
Вперед, вперед! І пас.
Захар, Захар, не
Сєвочка, умница! Сєва, молодець!
спокійно.
Сева, уважно, уважно, Сев. Відбір, Сев, доставай. Юра, вируч.
Не було. Браво, браво.
Хорош, хорош! Юрчик, став, нікого нема! Да, Юрасику! Пас! Іди, Андрюха! Та не з того боку! Данило, вліво! Данило! Опять зайва робота.
Тут ближче.
Тут Сева, Сева, до нього, Сева.
Тьома, заужуй, Тьома, звужуй до середини, Тьома.
Середину дивись, середину. Твій м'яч. Пасом, пасом.
Браво, пас.
Да. Та чого білого?
Да бля.
Сева, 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 от сюди.
Давай, давай, Марк, працюй, працюй, Марк.
І через пас. Раз, два.
Можеш, можеш, Марк, можеш.
Да, Сева, нічого, знову білому, нічого.
От.
Юрчик! Браво, Бойко!
Здорово.
Юра, молодець, Юр.
Оп.
Оп, пас. В другу сторону.
Двоє, вас двоє. Да, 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 Марк, давай, давай, Марк.
Іди, Макар, іди, Макар! До кінця!